Тим часом із запуском застосунку «Резерв Плюс» користувачі фіксували збої в його роботі. У Міноборони пояснили, що причина цьому – великий наплив відвідувачів. Через це сервер кілька разів був перевантажений, тому могли виникати певні проблеми з його роботою. Речник Міноборони Дмитро Лазуткін зазначив, що понад чотириста тисяч користувачів намагалися скористатися застосунком водночас. І переміщувати за межі області чи країни, передавати права власності, здавати в оренду або ж надавати як предмет застави заборонено. Йдеться про автомобілі громадян чи установ, які перебувають на військовому обліку в Т Ц К. Відповідні зміни передбачає закон про мобілізацію. Згідно з нововведенням, Т Ц К отримає дані від М В С стосовно автомобілів у власності підприємців та громадян для виконання ними військово-транспортного обов'язку. Крім того, для керівників підприємств введуть частковий наряд щодо передачі транспортних засобів. Це розпорядчий документ від голови місцевої держадміністрації, де встановлені умови передачі визначених транспортних засобів. Якщо у пересічного громадянина є право власності на один транспорт, то він не підлягає мобілізації.